А скільки має заробляти чоловік для того, щоб і ти на нього звернула увагу, і щоб, ну, інші люди сказали: так, так, це чоловік, який достатньо заробляє, все добре.
Здається, у наш час зараз досить такі відносні зміни відносно військового стану, відносно середньої зарплати, тому що причетні до військової справи отримувати можуть там від п'ятдесяти до ста тисяч, і звичайні громадяни з звичайною зарплатою від п'ятнадцяти і там, скажімо, до двадцяти. Мені здається, по великому рахунку зарплатня в даний момент, там прямо єдина зарплатня, яку людина отримує, не несе якогось значення, але все-таки, мабуть, ну, від двадцяти тисяч, щоб хоча б якось прожити на сьогодні, мабуть, потрібно.
А це взагалі важливо, скільки чоловік заробляє?
По великому рахунку, ні.
А чи не є це показником того, що чоловік є саме людиною обізнаною, розумною, наполегливою, який вміє чогось добиватись, а не просто він такий за течією пливе?
Ну, це теж от те, що ви запитували відносно віку. Мені здається, вже після там тридцяти-тридцяти п'яти років, да, чоловік повинен розуміти, чого він хоче, як він може себе, мабуть, проявляти у світі, як, чого він заслуговує, і по великому рахунку, так, він має впевнено стояти на ногах.